Варена картопля, котлета, солоний помідор, хліб та компот із сухофруктів. Сьогоднішній сніданок учнів початкових класів у Житомирській школі номер шість. Діти розповіли, що їм до вподоби зранку у шкільній їдальні.
Помідор, картошка і котлета.
Тобі подобається?
Вот это сок, э, картоплю, сосиска с булочкой и сок, ну и помидору с картофелем. Картоплю і котлети. Мені смачно картоплю я таку їв в садочку, і вона мені подобалась.
А що вчора було, що позавчора?
Вчора була гречка з м'ясом.
А що тобі найбільше подобається?
Гречка з м'ясом і оце.
Вчора була гречка, оце як це там сосиска і це як це її там кукурудза. Усе нравиться.
Деякі учні перших-четвертих класів їдять принесене з дому. Однак таких у шостій школі Житомира меншість, розповідає заступник директора навчального закладу.
На сьогоднішній день ми маємо в початковій школі п'ятсот дев'яносто дві дитини. З них більше сімдесяти відсотків батьків виявили бажання харчувати дітей із доплатою. Це чотириста п'ятдесят шість дітей на сьогодні ми маємо. Є батьки, які змінюють свою думку, є ще, які хочуть, які не хочуть. Шкільне меню, яке є на сьогоднішній день, ми ним цілком задоволені, тому що сюди входять більш такі збалансовані страви і ті продукти, ті блюда, які діти люблять їсти. Ті самі салати, котлети. Дітям дуже подобається рагу, картопля, особливо подобається котлета, рибна котлетка. Діти харчуються з задоволенням. Мало е, іде продуктів у відходи. Вчителі слідкують за тим, аби діти їли, харчувалися. Щодня у нас є контрольна порція, щодня медичний працівник приходить на закладку продукції, перевіряє харчування. У нас працює буфет. У буфеті завжди у нас людно, учні старшої школи зазвичай.
Нагадаємо, з чотирнадцятого січня цього року у житомирських школах впровадили нову систему харчування. Батьки доплачують дев'ять п'ятдесят, а з міського бюджету додають вісім гривень. Альтернативи немає: або сніданок за сімнадцять п'ятдесят з доплатою, або нічого. Старшокласники також обідують, платять за це двадцять п'ять гривень.
Коли з'явилася доплата, стали більше харчуватися і ті учні, які навчаються в старшій школі, за гроші, за кошти батьків виключно. У нас до цього було тридцять учнів, зараз їх біля п'ятдесяти учнів таких. До Нового року ті діти, які харчувалися без доплати на вісім гривень, отримували йогурти з печивом. Більше ста, біля ста шістдесяти батьків у нас теж е, харчували дітей з доплатою, тому що розуміли, що таке гаряче харчування все-таки є гаряче харчування і Такі перекуси не замінять того повноцінного харчування, яким воно має бути.
Діти пільгових категорій забезпечені безкоштовними сніданками. У ЗОШ номер шість таких сорок дев'ять у молодшій школі та сорок чотири дитини у старшій. Раніше упродовж року всі учні початкових класів були забезпечені легким сніданком за гроші міста, а з доплатою могли отримати гарячі страви зранку. Планують у школах Житомира ввести і безготівкову оплату за сніданки та обіди. Ніна Томчук, Тетяна Беляк, телеканал С К один.